Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на неділю, на 7 липня. Місяць у Левові із 6 години ранку, а іще із 6 години ранку починається третій місячний день, символ якого леопард або ж барс. Невеличка характеристика про цей день. День дуже енергоємкий, коли люди чуттєві буквально відчувають у повітрі напругу, неначе затишшя перед бурею. Це день волі, боротьби та ризику, напору та натиску. В цей день недостатньо хотіти, треба діяти. Це тяжкий день для пасивних людей. Якщо ви нічим не зайняті, то енергія для дня неминуче виллється в роздратованість та придірки по дріб'язковим причинам і звідси недалеко і до сварки, без підстави і до конфліктів із оточуючими. Сама руйнівна емоція цього дня – це страх. Він руйнує і фізичне здоров'я, і психіку, так що постарайтеся зі страхом домовитись та запобігти агресивним намірам по відношенню до других людей. Що значить домовитися зі своїм страхом? Я зараз говорю не про той страх висоти, чи там страх води, чи літати на літаку. От. Я зараз говорю про ті страхи, які вже 2,5 роки не дають нам жити, спати. І самі відчуваєте, що це таке, це такий страх. Я говорю про страх втратити близьку або рідну, дорогу нам людину. Оце такий страх. Якщо нам на думку прийшов такий страх, значить ми вібрали його в себе, і він буде руйнувати наше тіло головним болем, безсонням, панічними якимись атаками, високим тиском, болем у серці. Треба його простити і відпустити. Яким чином? За допомогою прощення. От я кажу це так, що я прощаю тебе, страх, за те, що ти до мене прийшов. Я прощаю тебе за те, що ти лякав мене і не давав мені спокійно жити. Я прощаю себе за те, що вібрала цей страх у себе. Я прошу прощення у свого тіла за те, що зробила йому погане тим, що утримувала в собі такий страх. Я прощаю тебе, страх втратити близьку та рідну людину. Я тебе прощаю і відпускаю. Отаким чином говоріть зі своїми страхами і як можна більше, і як можна довше. Тоді ви будете спокійніші і більш врівноваженіші, І ота біда, яку перечуває серце, душа, вона пройде, вона мине. Тому що, коли ми прощаємо і відпускаємо наші страхи, то ми таким чином запобігаємо отому всьому горю, яке могло би статися. Воно тоді пройде стороною. Дав би Бог, щоб так було насправді. Чи вірно ви мене зрозуміли, пишіть мені в коментарях. Може, щось я говорю не так. Може, я щось не розумію. Може, я щось якось не так донесла вам. Ну, мені допомагає. Мені допомагає і дасть Бог і вам допоможе. Трудіться, трудіться над собою, тому що ліками не запоможеш від цих страхів, ліків немає. А серце тліє, воно пече від таких страхів, від таких думок. Не спать, не їсти, не жити не можна. От. От такі наші страхи нас учать, щоб ми були більш розсудливіші, щоб ми наперед їх попрощали, повисвобождали, і тоді ми зможемо запобігти отому горю, отій біді. А тепер трошки про місяць у Левові. Місяць у Левові – красунчик. Він заставляє всіх прокинутися, пробудитися, згадати, які ми гарні, які ми самі кращі. Він заставляє нас причепуритися, зробити зачіску, підфарбуватися, нарядитися. От, отакі ми гарні, отакий він, оцей лев. І він зашкалює егоїзмом. У ці дні кожен прагне бути в центрі уваги, вважаючи себе єдиним і неповторним. Вираз пуп землі – це пряма характеристика точна, яка всім людям підходить, <laughs> майже, майже всім, яка характерно описує внутрішні відчуття та емоції, які заволоділи людиною у цей період. Самозакоханість настільки загострена, що можна навіть поцапатися із близькою людиною при вияснянні, хто ж тут у нас головний, хто тут такий сильно важний. Пам'ятайте, що у дні лева егоїстичні почуття людини займають головне місце, тому не йдіть на поводу емоцій. Дивіться на прагнення близької людини до зовнішнього ефекту та до скандальних витівок, як на тимчасове явище.
Місяць у Леві – сходіть до косметолога. У період, коли місяць проходить знак Лева, рекомендовано лікувати шкіру, проводити косметичні процедури та пластичні операції. Відвідайте перукаря, зробіть нову зачіску. Зроблена в даний період, вона довго буде зберігати форму. Навіть якщо не можете попасти до перукаря, то підріжте трошки кінчики косей. Саме молодий місяць. На молодий місяць у дні лева коски так гарно полікуються. Ви зробите їм таке добро, таке благо. Вони обновляться і будуть гарно рости, будуть пишні і міцні. Мої любі, будьте гарні і не тільки в дні лева, будьте гарні завжди. І не тільки з виду, і не тільки ззовні, будьте гарні всередині, щоб ваша любов, щоб ваше тепло сердечне сяяло навкруги, щоб воно гріло душі других людей. Нам усім так треба зараз підтримка, так треба теплі слова добрі. Нам треба так, щоб нас усі розуміли і щоб нас підтримували, а іноді навіть і пожаліли. Так що не будьмо черствими, сухими і терпкими. Будьте добрі, будьте добрі, і тоді і вам стане легше від цього. Так що я вам бажаю добра, я вам бажаю щастя, а ще бажаю нам усім якнайшвидшої перемоги і щоб всі наші ріднесенькі і дорогі нам люди вернулися додому живими і здоровими. З вами була бабка Люся. На все добре, до завтра.